Привіт! У цьому відео покажу, як завантажити Minecraft на П К і навіть безкоштовно протестувати. Спочатку загугліть Minecraft і натисніть на перший результат. Далі йдемо в ігри, і там побачите пункт "Спробувати Minecraft безкоштовно". Натисніть на нього, потім ще раз тут, і почнеться встановлення. Якщо ви вже колись купували Minecraft, варто увійти в аккаунт. Натискаємо на обліковий запис, а потім на "Увійти". Потім входимо через Microsoft. Якщо не можете увійти через Microsoft, виберіть нижню опцію. Після входу можете купити Minecraft або, якщо вже маєте, запустити. Тепер тиснемо "Завантажити лаунчер", потім "Завантажити для Windows", і він встановить. Натискаємо тут, ставимо галочку і тиснемо "Встановити". Якщо побачите цю помилку, просто натисніть "Закрити" та "Завантажити застарілий лаунчер для Windows". Запускаємо його. Тоді натискаємо "Далі". Оберіть місце збереження, знову натисніть "Далі", а потім "Встановити". Натисніть "Так" на повідомлення, що з'явиться, а потім "Готово". Бачимо, що Minecraft Launcher оновлюється. Потім він автоматично запуститься, і вам треба буде знову увійти. Ось як це виглядає. Так легко завантажити Minecraft П К. Якщо відео допомогло, буду радий лайку. Бувайте!